Влада буде пояснювати, от тому, що треба, щоб проголосували. Ви ж не хочете, Чекалкін і Бобиренко, щоб наші співвітчизники з Польщі не змогли скористатись своїм виборчим правом. Ви ж цього не хочете?
Він обіцяв віддати свою дачу, президентську дачу дітям-сиротам, да, а потім, коли розпродав всю тут нерухомість в Україні, тобто чомусь свої квартири в Грузії чи в Лондоні, чи в, в Італії він не розпродавав. А ось,
Путін хоче перемовлятися з кимсь рівня Порошенка, генерала Залужного. Ви що, правда? Хтось думає, що Путін цього дійсно хоче? От такий він, він не, не любить Зеленського, я впевнений, що він його не любить. Е, ви ж були дипломатом і супроводжували багато, багатьох політиків. Це, от скажімо так, і в інших країнах, от їх там сто-п'ятсот прямо охоронців. Чи це наше ноу-хау?
ну,
Він же ж в фільмі їздив на велосипедах і відправив всіх охоронців, типа, нафіг з пляжа, типа, я тут.
ну, абсолютно. Він обіцяв віддати свою дачу, президентську дачу дітям-сиротам, да, а потім, коли розпродав всю тут нерухомість в Україні, тобто чомусь свої квартири в Грузії чи в Лондоні, чи в, в Італії він не розпродавав, а ось нерухомість в Іванковичах він розпродав. Да. Так от, <clears throat> насправді, він переїхав якраз в ту саму президентську дачу, яку обіцяв віддати сиротам дітям, і ну, залежить дійсно, в якому, що, що це за країна, які переживає вона періоди. Відповідно, сьогодні там Верховного Головнокомандувача воюючі країни мають охороняти. Але ж ну, це абсолютно непропорційна кількість. Тобто навіщо весь час відволікати там, до двадцяти чоловік, це ж тільки охоронці.
Да.
А там же всі там і референти, і, і помічники, і кавалькада цих автомобілів. Ну, тобто, насправді, абсолютно недоречно можна було б уникнути таких публічних заходів, якщо ти так переймаєшся своєю вже безпекою, то не треба, не треба,
Їж мівіну в бункері і не вилазь нікуди, якщо так.
ну, да, не треба наражати.
Ні, але ж скоро ж вибори, треба ж показуватися і в таких тусовках, в правильних. От, е...
Ну, я сьогодні, сьогодні проходив через рамку там цього, цього, ну, в Київському арсеналі, вони так наглядно поклали там, ну, перочинні ножики, там різні ж ножниці, ну, такий цілий ряд так демонстративний, там камери знімають, що дивіться, як це ж недаремно це відбувалося, що там щось двадцять якихось предметів гострих було вилучено з відвідувачів, відвідувачів.
Я взагалі цю новину, коли прочитав, я подумав, це, ну і це якась муть. Ну прямо і тут, і тут сто-п'ятсот покушень з якимись ножиками, з но... блін, ну, ну це ж ну, щось страшне, я не знаю.
Ну, воно виглядало кумедно, да, тому що так спеціально демонстративно їх розклали на столику, щоб показати щось. Дивіться, з цим перочинним ножиком могли кинутись, да, на нашого залізнояйцевого <laughs> нашого найвеличнішого, да, персонажа. Ну, на жаль, психічні, да, не, складно ускладнення. Тобто, нагадаємо, в цьому там навіть Трампа от зараз, коли е, стріляли в нього, да, ми ж пам'ятаємо, скільки там було, ну, шість охоронців, там, наскільки я пам'ятаю, в кадрі з'явилося, але ж не стільки, не, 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 не шістнадцять.
Не, да, не п'ятнадцять точно, да, да, да.
Не, де.
Ну, я не знаю, тут хіба що посперечатися можуть путінські охоронці, що їх більше. Е, ну, у всякому разі, я думаю, що е, Зеленський там по-любому в п'ятірці самих охороняємих лідерів світу. От, е, причому
Я думаю, що, думаю, що ні, я думаю, що він абсолютно першому місці сьогодні. Я не думаю, що в когось з іноземних лідерів.
і, і навіть Путіна пере, пере, переплюнув.
Ну, Путін, мені здається, коли з'являється, то в нього ця так звана масовка там. Тобто, якщо серед він з'являється в натовпі, то там вже ідентифікували тих людей. Немає такої кількості охоронців, але ті люди, які ви, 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 видають себе таких шанувальників його великих талантів, вони, зрештою, виявляються потім його співробітниками, знову ж таки, офісу адміністрації, да, тому що вони то рибаки десь там, то вони на, на, ці наречені на Червоній площі, то вони вчителі, то вони <laughs> то далі міняють так калейдоскопічно свою професію, але потім їх всіх ідентифікують.
А, я, я. Спеціально обучені люди, да, спеціально обучені. Mm.
В церкві вони стоять всі, начебто немає охоронців, але всі, хто стоять там з свічками коло нього, <laughs> вони потім вже були раніше ідентифіковані як співробітники, знову ж таки, служби охорони. Ну, вчора Сибіга з'явився, і мені була в нього якась там жіночка, чи це охоронець, чи це референт, і потім ще такий кремезний, такий здоровий, здоров'яга, такий охоронець.
Mm, да.
<clears throat> Ну, начебто, да, теж така для нього, для нього, для Сибіги небезпека.
Тобто Сибігу так не охороняють. Ну, бачите, найвеличніший лідер сучасності. Що ж ми хотіли? Там ну, у нас в коментарях пишуть, що у нас війна.
Ну, да.
Да? Ну, ми розуміємо, що війна, але е, ну, моя, моя думка, що перше, е, а що хоче е, Путін, щоб прийшов хтось, хтось е, розумніший, ефективніший, щоб отих п'ять-шість е, крінж-менеджерів прогнали там, типа, Путін, ви думаєте, хоче цього? Путін хоче перемовлятися з кимсь рівня Порошенка, генерала Залужного? Ви що, правда? Хтось думає, що Путін цього дійсно хоче? От такий він, він не, не любить Зеленського, я впевнений, що він його не любить, ненавидить, тому що вони очікували, що він здасть Україну. Але Зеленський не здав Україну не із-за того, що не із-за патріотизму, а перше, був рух опору капітуляції, от я активний учасник цього, він побоявся, він побоявся, що його винесуть, да, якщо він почне здавати Україну. А друге, вони ж відчули смак оцього всього, великого крадівництва. Вони ж поняли, що це наша корова, ми її доїмо. Як же ж це ж можна віддати комусь? Якщо він монетки колись за щоки закидав, то тут я... От, але Путін його не злюбив за те, там, типа, ти ж пацан, ти ж обіцяв, а не, не, не вийшло. Тобто я думаю, от, тобто Путін не любить Зеленського, але це не значить, що він хоче його поміняти на когось.
Ну, насправді, насправді, нагадаю, що Путіна кандидат на президентських чи парламентських виборах – це містер Хаос, той, хто максимально розколює суспільство, той, хто призводить до подальшої поляризації суспільства. Ну і тут якраз ідеально вкладається в пан Зеленський, тому що він найактивнішу, найактивнішу частину суспільства налаштував саме проти себе.
Підходить, підходить, да.
Тобто, ну, от навіть там в цьому мистецькому арсеналі, ти, якщо там я йду по вулиці, то, ну, там десь раз на там, може, двадцять-тридцять хвилин я зустрічаю погляд людини, яка мене впізнає і так з вдячністю підходить, там фотографується, чи не просто слова подяки якісь висловить, а тут же буквально через кожні, кожні там десять метрів, тобто це обізнана публіка, і якраз ця патріотична частина, свідома частина українського суспільства, вона, ну, сьогодні стримує свої емоції, розуміючи, що будь-які там акти сьогодні громадської непокори, вони будуть на руку Путіну, і це ж якраз влаштовує таким чином і, і Зеленського, що ніхто не буде сьогодні намагатися, на відміну від там років, коли тут нас барикади влаштовували ці Саакашвілі чи Семенченки, хто там влаштовували ті Майдан три, чотири, п'ять, проводили барикади, влаштували в воюючій країні в самому центрі міста.
Да, да.
Да? Ну, наша частина свідомих патріотів, порохоботів, да, як називав нас Портнов через кому, да, цих активістів, яких він планував запроторити фільтраційні табори, да, а потім вони будуть потихеньку
Буде довге трошки запитання, але для мене важливо, щоб самому розібратися, тому що дуже часто і мене запитують, як це може бути, а я, ну, от, щоб, під, щоб впевнитись. Яка ситуація? Я так думаю, що з Портновим зустрічався Татаров і Єрмак тут в Офісі президента за три дні до вбивства. І Портнову, ну, я думаю, що вони хотіли взяти його в команду, в команду, щоб він їм допоміг у виборчій кампанії. І е, треба зміни до закону, або окремий закон виборчий, ну, разовий закон про післявоєнні вибори. Я думаю, що вони його готують. Мало того, у мене є інсайди, що вони готують. Е, і готують інсайт, я так думаю, що під, е, ну, типа, чому треба інший закон? Тому що у нас чотири і три десятих мільйона е, співвітчизників за кордоном. Їм треба дати проголосувати. А голосування згідно виборчого кодексу за, за, за кордоном може бути тільки на дільницях, відкритих в посольствах і консульствах цієї країни. Понятно, що ніяких консульств в Польщі чи Німеччині не вистачить. І вони, е, зрозуміло, що захочуть, е, ну, ну, вони цим мотивуватимуть зміни, що ми не будемо голос, за виборчим кодексом голосувати. А чому? Тому що, ну, е, влада буде пояснювати. От тому, що треба, щоб проголосували. Ви ж не хочете, Чекалкін і Бобиренко, щоб наші співвітчизники з Польщі не змогли скористатись своїм виборчим правом. Ви ж цього не хочете? Ну, не хочемо. І того вони кажуть, ми внесемо, ну, ми створимо новий закон, разовий. Так от, а як відбувається голосування за кордоном?
Ну, я був керівником виборчих дільниць на виборах свого часу і парламентських, і президентських в Ізраїлі, і чудово розумію, що це дійсно дуже така складна операція — поставити на облік, внести в списки, дати можливість вчасно проголосувати. Тому, ну, тоді просто не було такої в нас політизації в суспільстві, і не так активно брали участь, чесно кажучи, да? Саме ті, хто вже переїхав тоді до Ізраїлю, хоча тоді вже було там сотні тисяч, ну, співмірна кількість з тим, що сьогодні в нас на території Польщі чи Чехії, да, перебуває. Ну, ми впорались, да, свого часу і там проводили, проводили вибори, але недаремно, між іншим, Портнов зустрічався за ще не підтвердженими відомостями саме з керівником сьогоднішньої Центральної виборчої комісії, да, і давав якісь йому настанови, чи там консультував його, чи, можливо, отримував якесь завдання від нього, да, проробити це питання. І, і насправді кількість, на жаль, наших співвітчизників, які опинилися за кордоном, невпинно зростає. От зараз навіть в київських школах, де випускні, то я бачив, оце йдуть діти по київських вулицях. В мене, ну, самого діти вже в старших класах навчаються, да, і я бачив, що там іноді в класі взагалі жодного хлопця не лишається, да, лишаються тільки виключно, виключно дівчата.
Ага.
Тобто вивозять через, через це рішення, яке начебто зараз хоче зелена команда це скасувати, щоб все ж таки юнаки могли лишатися, могли спокійно виїжджати до двадцяти, до двадцяти п'яти років, тому що так практично виштовхуючи хлопців такого віку, там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тому що вони опиняються тут як за залізною завісою, як серед, як все якісь за часів Радянського Союзу, не можуть спокійно виїхати за межі країни.
Ну да.
Ну, тобто, на жаль, <clears throat> це питання ще більше буде загострюватися через те, що кількість наших співвітчизників, які лишають країну, тому що не можуть, ну, сподіватися на покращення тут ситуації з цією зеленою, зеленою бандою. Ну, на жаль, така, така, така реальність.
Я хочу, щоб е, пан Дмитро нам все-таки щось е, сказав впевнено, оптимістично, як завжди. Після чого захочеться жити і боротися.
Так, я, я вже казав, що кожний свій ранок для того, щоб налаштувати себе на позитивні вібрації, я починаю з якихось поетичних рядків. І зараз якраз представлені кращі поетичні твори. Нагадаю, що поезія – це вища форма існування людської мови, кращі слова в кращій послідовності. І якраз у нас на нашому стенді представлені бездоганні українські переклади найвідоміших хітів популярної музики двадцятого століття. І я сам я зараз побачив, як наші воїни на фронті зранку е, цитують рядки відомого британського поета Генрі Генрі е, Про нескорених, да, це, це латиною це Invictus, декілька рядків прочитаю. Out of the night that covers me, black as a pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. Тобто це якраз нескорені душі, да, із темної ночі, що вкрила весь світ, проваллям від краю до краю, богів, що створили мене і мій рід, нескореним духом вітаю. Хоч прикрих обставин стискає тягар, я сліз та образ не збираю. До крові гамселить недолі лихвар, та я голови не схиляю. Хоч у світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого крім болю, в тенетах років без надії на зміст згубитись собі не дозволю. Хоч двері вузькі та високий паркан, гріхами не сплутати долі. Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі. Тобто лишаємося володарями своєї долі, захищаємо наш дух, нашу свободу, тримаємо стрій, орієнтуємося на кращих представників української творчої інтелігенції, такі як пан Віктор. Чекаємо вас, якщо не на мистецькому арсеналі, то буде якась нагода завітати до нашого книжкового клубу.
Да, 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 да. Буду всередині червня, буду, заїду, забіжу по-любому.
Чекаємо, чекаємо.
Да, е, дякую, дякую всім, хто нас дивився. Тримаємося до нових увлекательних, як то кажуть, но пасаран.
Ну, пасаран, дякую.
Тримаємося.
Дякую, пане Віктор.